Співробітниками поліції в результаті проведення комплексу слідчих та оперативних розшукових заходів було встановлено та затримано чоловіка, причетного до вчинення подвійного вбивства та двох розбійних нападів. В рамках проведення слідчих дій встановлено, що чоловік у травні минулого року проник у помешкання потерпілих, щоб заволодіти їх майном. Господарі почали чинити опір. У результаті отримали вогнепальні та ножові поранення.
Я прийшов туди поговорити з ними, але вони не йшли на конфлікт, ой, на контакт, чинили конфлікт, тому я вбив їх. Я наніс декілька вистрілів з травматичної зброї. І наніс ще декілька ножових поранень. Після чого накрив тіло простирадлом, відволік до туалету е, два трупа, а потім скрився з місця е, події.
У травні цього року зловмисник, погрожуючи застосуванням вогнепальної зброї, відібрав у місцевих мешканок особисті речі та грошові кошти.
Місце злочину вибирав випадково, де безлюдно, і далі взяв пістолет пневматичної дії, направив на жертву, після чого заволодів їхнім майном, після чого скривався з місця злочину.
Під час проведення обшуку у домоволодінні підозрюваного поліцейськими було виявлено та вилучено зброю та інші речові докази, які вказують на його причетність до скоєння даних кримінальних правопорушень. Продовжується розслідування кримінальних проваджень за частиною другою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», частиною першою статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю», частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої «Розбійний напад». За вчинення особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічного ув'язнення.